Мене звати Антон, я менеджер з компанії HardGroup. І сьогодні в нас незалежний відеоогляд шини в розмірі 380 90 R46 від виробника BKT. Тож давайте перейдемо до маркування на цій шині. Так, перше в нас маркування — це технологія цієї шини VF. Very Increased Flexion. Ця технологія нам мовить про те, що ця шина на 40% більше витримує навантаження при тому ж самому тиску зі звичайною шиною. Далі в нас іде розмір шини 380 90 R46. 380 – це у нас ширина шини в міліметрах, 90 – це висота профілю, R – це радіальна конструкція шини, 46 – це посадковий діаметр шини. Наступна позначка — це у нас рік та тиждень виготовлення цієї шини. 46-24. 46 – це у нас тиждень, 24 – це рік. Наступна позначка — це у нас індекс навантаження та індекс швидкості шини. 175D. Індекс швидкості D нам кажуть про те, що якщо шина буде рухатися зі швидкістю 65 км на годину, то при індексі 175, а 175 індекс — це у нас 6900 кг, тобто це в нас при швидкості 65 км на годину шина може витримувати 6900 кг. Якщо чим більше падає швидкість, тим більше може витримувати ця шина навантаження. Далі позначка BKT, це нам каже, як називається виробник цієї шини. BKT – індійський виробник. Йдемо далі. Переходимо до позначки Tubeless. Tubeless нам каже про те, що шина використовується без камери. Якщо було б Tube Type, тоді б це мовило про те, що шина використовується з камерою. Direction of Rotation і стрілочка – це в нас напрямок руху цієї шини, в якому вона повинна рухатись. Трошки нижче можемо бачити маленькими літерами Made in India. Шина була виготовлена в Індії. Перейдемо до моделі Agrimax Spargo. Як зазначає виробник, ця модель була виготовлена для того, щоб збільшити продуктивність праці шин у полі та збільшити захист ґрунту. Ще в нас зазначає виробник, що з такою моделлю шини в нас прочніший каркас шини та збільшена кількість ґрунтозачіпів. В нашому випадку на одній стороні 32 ґрунтозачіпи, в сумі 64. Якщо брати шину в цьому розмірі без цієї моделі, у нас буде на одній стороні 30, а загальна кількість 60 ґрунтозачіпів. Тобто на 4 ґрунтозачіпа на шині більше. Ще в нас на шині є ось така як виїмка біля бортового кільця. Це в нас місце, з якого потрібно починати бортування шини на колесо. Далі в нас іде позначка, є одна із самих незрозумілих для наших клієнтів. Давайте з вами розберемося, що це за позначка. Отут у нас намальована шина в розрізі, знак оклику та написано 3,5 бари макс.
Це в нас не експлуатаційний тиск, як багато хто міг би подумати. Це у нас тиск максимальний при першому бортуванні шини на колесо. Тобто ви 3,5 бари закачуєте в шину при першому бортуванні, але ні в якому разі не 3,5 бари, коли ви цю шину експлуатуєте в полі. Експлуатаційний тиск цієї шини 2,4 бари. Перейдемо до технічних замірів даної шини. Першою йде висота ґрунтозачіпа в середній зоні, це в нас 38 мм, збоку 44 мм. Відстань між ґрунтозачіпами в середній зоні 45 мм, збоку 110 мм. Тепер у нас іде ширина ґрунтозачіпа, вона що всередині, що збоку, однакова 45 мм. Ми ще заміряли ширину цієї шини фактично. 345 мм в нас вийшло. Ширина бортового кільця 25 мм. Давайте ще з вами зробимо заміри приладом дюрометр на щільність гуми в цій шині. В боковій частині 55 одиниць, в протекторній зоні 65 одиниць. В протекторній зоні збоку 60 одиниць. Ось такий у нас вийшов незалежний відеоогляд шин від компанії Hard Group. З вами був менеджер Антон. А якщо у вас залишились питання або виникли нові, телефонуйте до наших менеджерів, надамо вам повну консультацію з будь-якого питання. Всім гарного дня!